І казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо. Добрий вечір, любі діти. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з оповіданням, яке має назву. Зараз написав це оповідання Олег Буцень. Тож сядьте зручно, щоб вам було зручно прослуховувати оповідання і поїхали. Цікавою була Маринка. Все їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово. Неодмінно спитає, що воно значить. Пояснять їй раз і запам'ятає, та трапилось Маринці одне слово, яке вона ніяк не могла зрозуміти. А слово те звичайнісіньке. Зараз, правда дивно? І якби через нього не стався один неприємний випадок, Маринка, мабуть, і досі б його не розуміла. А трапилось от що. Прокинулась Маринка в неділю, сяк так одягнулась і давай бавитись ляльками. Мама каже їй, ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже грайся. А Маринка на те зараз, матусю, і знову грається. І скільки разів не повторювала їй мама. Вона все своє зараз та зараз. Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама, от і каже чоловікові. Може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Погода чудова, давно вже там не були. Як почула те Маринка, так і закрутилась по кімнаті дзигою. Ой, мамочко, як добре ти надумала. Давай швидше снідати і поїдемо зараз, відказала спокійна мама і пішла до кухні. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалась. Мамусю, ми скоро будемо снідати. Зараз, доню, знову відповідає мама, а сама порається біля плитки. Бігає Маринка з кімнати в кухню, то попросить маму плаття випрасувати, то бан зав'язати, а мама на те зараз та зараз. Прикро стало Маринці, розрюмсалась. Чого це ти плачеш? питає в неї тато. Я, маму, стільки просила, а вона все відповідає, що зараз і нічого мені не робить. А я чув, що зараз це потім. То ж тобі таке сказав, дивується Маринка. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби, подивилась навколо Маринка, витерла кулачками сльози і сказала, я татуню зараз, зараз усе приберу. І швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка, те зараз. А як зрозуміла, то й мама вже не барилась, подала снідати і незабаром усі поїхали в зоопарк. Ви уважно прослухали оповідання, яке написав Олег Буцей. Тож пригадайте його назву. Яке чарівне слово? Сховалась у назві. Як ви вважаєте, чи часто ви використовуються це слово за призначенням? Чи теж, як Маринка, коли вас просять щось зробити, поміркуйте обов'язково над цим?